У суботу, 14 травня, на пункті пропуску Ужгород Вишнє Нємецьке проходив День добросусідства. Розпочалося дійство на українсько-словацькому кордоні із зустрічі офіційних делегацій. Українську сторону представляли надзвичайний і повноважений посол України в Словацькій Республіці Олег Гаваші, голова облдержадміністрації Олександр Ледида, його заступник Володимир Гоблик та депутати облради. Словацьку – віце-прем'єр-міністр уряду Ян Фігель, надзвичайний і повноважений посол Словацької Республіки в Україні Павел Гамжик, голови Кошицького та Пряшівського самоврядних країв Зденко Трибуля та Петер Худік. Вітаючи учасників заходу, Ян Фігель відзначив, що цьогорічна зустріч ювілейна 10-та. Україна наближається до Європи. За останні роки у ваш край інвестовано значні кошти. За 10 років наша співпраця стала інтенсивнішою і завдяки їй розвиваються наші міста і села. Цього року, сподіваюсь, будуть завершені переговори між ЄС та вашою країною щодо зони вільної торгівлі. І це стане додатковим чинником євроінтеграції України, вважає віце-прем'єр уряду Словаччини. Олександр Ледида, в свою чергу, наголосив на тому, що обопільні зустрічі стають результативнішими, адже досить потужно використовуються можливості економічного і культурного співробітництва.
Шановні наші словацькі друзі, пані, панове, дорогі закарпатці, земляки. Стало вже традицією, а сьогодні ювілей, 10 років, як відновилося транскордонне співробітництво між двома братніми народами – словаками і українцями. Ці зв'язки, які ми сьогодні налагоджуємо, які ми укріпляємо, додає динаміки в наших відношень. Цього року на території України в місті Ужгороді буде відкрита словацька гімназія, буде відкритий центр словацької культури. І це ще раз доказує, що братні дружні зв'язки між двома народами продовжуються. Пріоритетом влади в державі Україні на чолі з президентом чітко визначена європейська інтеграція. Європейську інтеграцію роблять прості люди, які тут знаходяться, яких багато тут немає, але конкретні зв'язки, ці договори, які ми традиційно вже підписуємо на цій зустрічі, є цим ярким свідченням.
Олег Гаваші підкреслив поступ в розвитку українсько-словацьких відносинах. Відбулися зустрічі на рівні президентів наших країн в Києві. Цього року Словаччину відвідав прем'єр-міністр України Микола Азаров. На стадії підготовки знаходяться чимало двосторонніх угод. З такими кроками ширшаться обрії нашого добросусідства, вважає пан посол.
То, що тут зібралися всі дійсно друзі, Друзі словацького народу, друзі українського народу, я сьогодні маю велику честь і радість привітати учасників Днів добросусідства Словаччина-Україна, цього великого свята дружби словацького і українського народів. На сьогоднішній день між Словаччиною і Україною ведеться інтенсивний політичний діалог. Я не буду називати все, що зроблено тільки за останній період, але хочу сказати, що відбувся офіційний візит президента Словаччини пана Івана Гашпаровича до України. Словацька сторона, будучи головуючою в Вишеградській четвірці, робить все для того, щоб представники України були залучені до цих засідань. І на засіданнях був присутній прем'єр-міністр України пан Азаров. Відбулися засідання Вишеградської четвірки на рівні міністрів закордонних справ, де був присутній наш заступник міністра пан Клімкін. Буквально позавчора відбулася така зустріч на рівні міністрів оборони, де був теж присутній міністр оборони України. Я повинен сказати, що Словаччина стала четвертою державою, яка відмінила плату за візи національні. Сьогодні ведеться велика робота, я впевнений, що під час офіційного візиту президента будуть підписані зміни до угоди про малий прикордонний рух, суттєві зміни. Я думаю, що це буде великою радістю в першу чергу для закарпатців, яким необхідно отримати дозвіл на перетин кордону. Сьогодні тут зустрічаються в основному представники Закарпатської області, Кошицького і Пряшівського країв, але ми все робимо для того, щоб географію стосунків розширити, і в червні місяці планується підписання угод між Бансько-Бистрицьким краєм і Запорізькою областю, між Трнавським краєм і Харківською областю, і між Братиславським краєм і Дніпропетровською областю. Це є свідченням того, що наші народи стають все ближчими один одному. Я сьогодні хотів би сказати слова щирої вдячності пану Яну Фігелю, тому що незалежно від того, яку б займав він посаду, він завжди присутній тут, знаходить час, знаходить можливість для того, щоб побувати на святі добросусідства і ще раз підкреслити, наскільки це свято важливе для України і наскільки це свято важливе для Словаччини. Я вітаю вас всіх із цим святом, бажаю вам добра і щастя.
Опісля сторони підписали спільний виконавчий протокол між Кошицьким самоврядним краєм та Закарпаттям. Аналогічний документ був підписаний із Пряшівським самоврядним краєм. Спільними нагородами обласної ради та облдержадміністрації за розвиток регіону було нагороджено надзвичайного і повноваженого посла України в Словацькій Республіці Олега Гаваші, віце-прем'єр-міністра уряду Словаччини Яна Фігеля, голів Кошицького та Пряшівського самоврядних країв Зденка Трибулю та Петера Худіка, почесного консула України в Словацькій Республіці Станіслава Обіцького.
Можна відмітити, що дедалі відносини між Словакією і Україною, зокрема Виходословенським краєм, Пряшівським краєм і Закарпаттям, стають динамічними. Це сьогоднішня присутність така, як і словацької, так і з української сторони, є цьому свідченням. Як Словакія, так і Україна, зокрема Закарпаття, участвує конкретно в програмах щодо транскордонного співробітництва, яка фінансується Європейським Союзом. Так, сьогодні, як було вже заявлено на зустрічі, що цього року ми відкриваємо в Україні центр словацької культури, а в Словакії центр української культури. Також в Словакії працює українська гімназія. Цього року ми відкриваємо словацьку гімназію в місті Ужгород. Я думаю, що перший крок зроблений вже, і то, що заявив президент України щодо безвізового режиму при виконанні тих завдань, які ставить Євросоюз перед Україною, а ми йдемо крок за кроком, то я думаю, в ближчий час візового режиму між Україною і Європейським Союзом не буде.
Ja v prvom rade chcem v podstate vysloviť veľké potešenie nad tým, že už teraz 10. krát sa stretávame na hranici slovensko-ukrajinskej, tak tu vo Vyšnom Nemeckom a Užhorode, ako aj na Ubli eventuálne, teraz to striedame. S tým, že sa tu stretávajú ľudia, ktorí sú si veľmi blízki. Ale nedá mi nespomenúť aj tie stretnutia, ktoré boli predtým do roku 89, lebo tie stretnutia podľa mňa neboli o režime, ale boli o ľuďoch, o Ukrajincoch a o Slovákoch. A ja som dnes povedal, že som veľmi rád, že si vážime našu spoločnú históriu, naše obyčaje a myslím si, že o tom to je. A my napríklad tu nás s kolegom Sašom Ledidom musíme, alebo sme, to je naša povinnosť, jednoducho spolupracovať a hľadať všelijaké možné riešenia, čo najviac tej spolupráce, aby keď prídu Slováci alebo keď prídu ľudia z Prešovského kraja, aby sa na Zakarpatí cítili ako doma a zase keď prídu Zakarpatiania na Slovensko, aby sa cítili ako doma. Nevychádza to stále, niekedy sú všelijaké prekážky, ale my robíme všetko preto, aby tak bolo a ja verím, že sa rok čo rok stále posúvame dopredu a dúfam, že to aj ľudia takto cítia. Takže ja som veľmi rád, že to priateľstvo pokračuje a Pevne verím, že táto tradícia už nikdy nezomrie.
На завершення зустрічі відбувся концерт та традиційні гуляння.
Je zachovávanie, zveľaďovanie a znovuobjavovanie kultúrnych
Хлопці веселі, моя мамка, як була маленька, молодці купа.
Si sa v spoločných rozhovoroch našli priateľ.
Адамко, так ся позерай.